Один раз приходили, виступали перед секретар... перед представниками сільських рад, розказували їм про це, тому коротко з цього питання попросимо Людмилу Богданівну донести, які тут зараз відбуваються в них дії на цьому напрямку.
І, і сільськими радами. Значить, сьогодні наш виконуючий обов'язки військового комісара Віктор Олексійович Борзов проводив нараду із сільськими, селищними та міськими головами і розказував про те, що нас у, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року чекає знову нова хвиля мобілізації. Ця мобілізація запланована для того, щоб ну, дати можливість цим бійцям, які зараз перебувають на Сході і беруть участь в військових діях, відпочити трошечки, повернутися до своїх домівок, щоб було їх ким замінити, якщо по-простому. Поки що чітких вказівок і наказів у них немає, військкомату я маю на увазі. Єдине, з чого ми черпаємо інформацію, так само, як і вони, це з заяв ер ен бе о, з Турчинова, от, останню заяву Турчинова, да, ми можемо брати до уваги. Він розказав, як ви всі знаєте, напевно, що перша хвиля мобілізації розпочнеться з двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і буде тривати дев'яносто днів. Наступна хвиля буде із квітня, буде тривати шістдесят днів, і третя з червня буде теж тривати шістдесят днів. В першу хвилю мобілізації планують набрати п'ятдесят тисяч українців. Будуть забирати в першу чергу військових, які є спеціалістами запасу. Вони перед тим, як відправитися у в зону військових дій, будуть проходити якесь спеціалізоване навчання, яке буде тривати не менше двадцяти п'яти днів. Тобто ніяких таких уже молодих людей ніхто туди відсилати не буде. Крім оцих трьох хвиль мобілізації, планується в першому кварталі відновити строковий призив. Як ви знаєте, збільшили вік цих хлопців, яких мають призивати. Вже їх не будуть забирати в вісімнадцять років, а будуть забирати в двадцять. Від двадцяти до двадцяти семи років будуть тепер забирати на військову службу. Їх планують набрати сорок тисяч і ще, крім того, десять з половиною тисяч мають набрати контрактників. Тобто таким чином, ну, підсилюють нашу армію. Як будуть далі розгортатися події, ми, звичайно, що не можемо передбачити, але все одно мусимо дати можливість цим хлопцям, які зараз там, відпочити. Тому дуже просив наш військовий комісар, в першу чергу в сільських, селищних і міського голів, сприяння в тому, щоб проводити роз'яснювальну роботу серед населення, щоб не набивати тих шишок, які були набиті під час тої хвилі мобілізації, яка пройшла в нас в дві тисячі чотирнадцятому році. Дуже багато було критики, звичайно, від сільських голів, тому що Получається, що якби військкомат перекладає на них свої повноваження, так? То роз'яснював військовий комісар про те, що є закон про мобілізацію, в якому передбачено, що органи місцевого самоврядування здійснюють оповіщення населення, а вже самі повістки про те, що людина призивається в військкомат, будуть розносити спільно представник сільської ради, представник міліції і, можливо, представник військкомату. Тому що ви знаєте, що сільських рад у нас є багато, а представників військкомату в них залишилося вісім чоловік, бо сім забрали у чотирнадцяту бригаду. Так, Сергій Анатолійович? Їх залишилось дуже мало, тому вони просто фізично не, не зможуть взяти участь в тому, щоб по кожній сільській раді розносити повістки. Тому будуть залучати більше працівників міліції. Ну і, звичайно, що дуже не хочеться, щоб звучати в такому плані, що серед нашого ківерцівських наших жителів є якісь дезертири. Ви знаєте, що є в нас військова прокуратура, і вона надіслала нам в районну державну адміністрацію список хлопців, які самовільно покинули військові частини. У нас їх є досить багато. На даний момент ми виясняємо ситуацію, де ці хлопці знаходяться, з яких причин вони ці військові частини покинули, тому що людям ну, реально загрожує кримінальна відповідальність за такі дії. Можливо, велика частина є в тому, що вони, можливо, не зовсім усвідомлюють таких дій. Да? Десь там от забрали, припустимо, двох синів із сім'ї. Потім одного з них відпустили на відпустку там на кілька днів додому. Мама почула, що вже надалі не можна такого допускати, хтось там десь сказав, да, що двох синів забирають. Мама вирішила, що все, значить, дитину одну треба залишити вдома, бо вже його забрати не можуть. А людина вважається мобілізованою, її ніхто не відпустив назовсім. І вже вона рахується дезертиром. Через те виникають такі всякі неприємні моменти, і люди просто від цього потерпають. То ви як громадськість, ми від вас дуже просимо теж допомоги в роз'ясненні цієї ситуації. Поки що в нас немає нічого такого чіткого, ніяких вказівок і так далі. Тому що ви розумієте, що немає в нас голови районної державної адміністрації, немає в нас навіть кому підписати закон, ну, розпорядження, да, про призив, навіть не кажу вже про мобілізацію. Ну, але сподіваємось, що найближчим часом ситуація поправиться, да, Володимир Юрійович?
А якийсь мобілізаційний план на район є, якась кількість призовників буде?
Поки що немає, але сказав Віктор Олексійович, що дуже багато в них останнім часом активізувалося нарад, і завтра в області буде засідання Ради безпеки області, то він сподівається на те, що найближчим часом все-таки такі чіткі вказівки чи накази надійдуть з рознарядками вже і так далі.
Невідомо ще?
І ще звертав він увагу особливо на те, що виникає дуже багато проблем з мобілізацією техніки.
Якщо людей там ще можна знайти, да, то техніка дуже проблемне питання. Е, Сказав, що не будуть вони чіпати якби приватних підприємств, але виходить, в нас така ситуація, що статистика дає їм якби звіт про те, що підприємства якісь великі, да, мають якусь техніку, яка там по статистичних звітах в них рахується, що вона є, насправді її немає, а перед ними ставлять відповідні плани. От в цьому і полягає величезна проблема. Вони її не мають просто де взяти реально.
Ну, а якщо є питання до комісаріату, його нема. У мене є, у мене внук в АТО. Я е, пережила і бачила дуже багато. Ми посилали гуманітарну допомогу п'ятьом чоловік, е, шість разів, і вона не дійшла до них. Як це понять? Був той е, попередник, як казав коли, як казали колись. Я е, е, начальник військкомата, я з ним не знайшла спільної мови. Він мені сказав, що я неправильно говорю, що там бої йдуть. Він сказав дати йому фамілію, хто дав мені ложні показання. Ну, я, звісно, їздила в обласний комісаріат і його нема, звісно. Але ж хіба можна так, що дитина, дитину привезли полуживу без ока, контужену. сто вісімдесят тиск, дитині двадцять п'ять років. І не можна було устроїти в військовий госпіталь. Їздили, скажуть, їдь знову в Донецьк, хай дадуть направлення в госпіталь. То поїхали там, де він служив, під Києвом, дали направлення. Він був у Луцьку в госпіталі, зараз у Львові. І там нічого не допомагає і так далі. Це дуже-дуже велика проблема. Це не просто і не, не зрозуміло. От зараз би я хотіла військового комісаріату спитати, як вони, на якій основі призивають. Один йде, другий не йде, я, до, до мене це не доходить. Я не розумію багато дечого.
З військовою прокуратурою теж би хотілося переговорити через те, що вони з військовою прокурором.
Сергій Анатолійович,
Військової прокуратури в нас немає в області.
Як і те, що двох із хати не мають права мобілізовувати, тому що в нас війна не об'явлення, а згідно чинного законодавства, того положення військового, що є, якщо у матері є два сини, поки один служить, другого не беруть. Тобто беруть неправомірно. І за це ніхто ніякої відповідальності не несе, це все нормально.
Та тут багато відповідальності не несуть.
Ну, плюс забезпечення, умови проживання, це ми всі знаємо.
що там з громадською радою при обласному військкоматі? Вона працює? Тоже не.
Ні разу ніхто не дзвонив, нічого.
Бачите, як виходить.
І яким законом вони керуються по дезертирству, та як в Запоріжжі хлопцям, ті, що зараз там
Ну так, треба, щоб було представник, щоб дав відповідь.
Треба, щоб
переши, пришили, одним словом, таку статтю, яку там не приточиш не так, не так. Це говорив не один, не другий, не третій юрист.
Але вже резонанс на всю Україну.
Треба, щоб були присутні. Я з вами абсолютно згідна. І, мабуть, саме перше треба починати і, і, і депутатам писати звернення до Міністерства оборони, де гроші, які ми платимо в бюджет. Ви всі читали в, е, в газетах, прозвучало одна Волинська область військового збору з початку серпня тридцять дев'ять мільйонів. Саме маленька область, де одна з найнижчих рівнів заробітної плати. Уявляєте, які колосальні кошти по всій державі платяться тільки військового збору. Це крім тої статті видатків, яка в державному бюджеті виділяється на Міністерство оборони, на армію. І якби не волонтери, тут же ж є присутні, які їздять.
Вони по три дня води не мають, вони їсти там не мають.
Ну, я, я просто вже не, мабуть, не тільки я, всі руки опускаються, бо не знаєш, в які двері стукати і кого питати, і, ну,
Вони озброєння не мають, розказує страшні речі. Так. Це страшні речі.
страшні речі, я з вами погоджуюся.